Привіт, моя любима банда. Значить, чо я так либлюсь? <laughs> Я рішив вам завтрашній відос начати записувати сьогодні. Ну, по причині того, що я переживаю, що я, як завжди, можу щось важне забути, упустити. От, і за цього поки місь помню, поки воно в мене все вкупі тримається. І то, коли в голові тримається, на словах воно все одно десь щось про щось забуваєш. І, як правило, саме важливе, що хочеш сказати, воно вічно десь уходить в сторону, потім ти згадуєш, потім думаєш, не знаю, якось скажу в інший раз, добавлю і все остальне. Фу, зразу зараз скажу по порядку, попробую. Ну, по-перше, чекаю від вас на привітання. Завтра, то есть, коли вийде відео, сьогодні вже ви зараз дивитесь, або краще скажу, 21 числа першого місяця виконується рівно 2 роки, як я працюю в Спінелі. От. І відповідно цього я вирішив зробити, ну, такий легкий прикольчик. Написав текст, який я переведу на італійську мову. От, і відправлю цього листа Біг Босу. Содержимое цього текста, ну, естественно, я вам розкажу. А от, текст уже написаний, але так, щоб, ну, я не знаю, чи я зможу його дословно зараз вам повторити. Ну, постараюсь. Ну, смысл такий, що, типа, глибоко уважаемый мій Біг Бос, шановний. От. Сьогодні, 21 числа, там тра-та-та-та-та, так от, виконується рівно 2 роки, як я слухаю твій трендьош, який я досі толком не розумію, але якось терплю то все. От, ну, відповідно цього всього діла, намікаю тобі на те, що ти можеш зробити мені скромний подарок. От. Ну, наскільки скромний, можу підсказати. Такий десь об'ємом 2,2 літра, білого кольору, комплектація AMG, AMG, хто як каже. От. Бажано зі значком Mercedes. Стрінги, знаєте, щоб то були на капоті. От, отак. Ну і завтра йому це відправлю. Понятно, що то все буде прикол. От, але відповідно, знаєте, цей. Ну, <clears throat> жалуватись на щось, я ж кажу, у мене все тільки воно йде по наростаючій в лучшу сторону. Наприклад, да, зарплата за 2 года піднялась всього-навсього єврів на 400, наверное. Ну, не наверно, а да, десь в середньому, плюс-мінус, там тако копійки, знаєте. Верніше, навіть не плюс, а чуть менше 400, якщо бути точним. От. Піднімалася вона по різних причинах.
В общей сложности, щоб ви розуміли, разів 6 її піднімали. От, тому вона не настільки незначительно кожен раз піднімається, що, ну, ви представте, якщо 6 разів і всього 400 євро. Тобто є які там вислуга лет, повышение класифікації, потім якийсь новий всеіталіянський закон, там, наверное, підняли мінімалку. От. Потім що ще було? Якийсь один там раз чи щось два було, що якісь, по-моєму, відмінили якийсь налог на щось, на щось зменшили. Для мене ці два самих таких, знаєте, самих диких, <laughs> як на мене, моменти. Я кажу, як можна якийсь налог відмінити або зробити його менше? Я привик, що в нас тільки можуть <clears throat> зробити якийсь новий і зробити остальні всі в два рази більше, ніж були. Отак от, ну, це нормально, це так, отак от люди живуть, ну, ми так всю жизнь живемо. А щоб взяти і сказати, що все, за це ти більше не платиш або платиш на менше, ну це що ви? Математики не вчили чи що? Чи табличку ділення не знаєте? Як же ж ви там бабло це між собою дерибаните? Звідки ви качаєте бабоси? Ви мені скажіть, ви щось робите неправильно, я не знаю вже. Якась нова афера века для мене. Так, ну ладно. Ех, то таке, я ж кажу, приятні моменти. Потім, що я вам ще хотів сказати? Да, ну нічого себе, я зараз бачу, поки все розкажу, то і вже відос получиться. Я вже починаю, бачите, я про що і казав. А, все, два моменти. Перший, це прийшли результати Крістіана здачі екзаменів, отож, вступительні екзамени Кембридж. Сейчас, секунду внимания. Не надо оце любителі мене виправляти, де він знаходиться, як це все, я не знаю, чи то філіал, от, чи, ну, десь тут в Італії їхній є, чи то дійсно, треба буде їхати в Англію. Да, я перед цим сказав в Америку, там, чи мама сказала, і почали. Ти що, не знаєш? Та знаю, конечно, я там всю жизнь преподаю, понимаете? І вообще, ну, є такі вещи, коли я чогось не знаю або не хочу казати, я роблю так, щоб це виглядало смішно, ну і типу це. Тому що якщо я вам буду розказувати абсолютно теж всю правду, то ви скажете, а як це, ну, ви оце ви ісполняєте, чи що? Ну, ладно, в даному случае я вам розкажу. Коли дитина здавала цей екзамен, ми про нього всі ні сном, ні духом, не то, що там бабушки, дяді і тьоті. Мама з папою не знали, тому що якось там так вийшло, що, видать, предложили їм чи в школі, чи десь він побачив на сайті, чи що, треба було зареєструватись. Це зараз, як я ми вже наскільки я поняв це все. Тобто він предварительно, дитина сама собі рішила, що хоче, десь кудись там поступати, не поступати. От. Подала заявку, обозначилась з днем защиты, днем цим, коли має бути цей екзамен, і саме в день екзамену він просто підходить, маму в плече штурхає і каже: "Мама, у мене півчаса до екзамена, коли ми маємо виїжджати?" Мама каже: "Якого екзамена, куди виїжджати?"
Він каже: "Ну, у мене в центрі екзамен". Вона каже: "Так прыгай в машину, полетіли". Тобто отак от ми узнали про те, що дитина щось собі хоче робити. Стыдно? Ніфіга нам не стыдно, між прочим. От. І, понятне діло, в кого він такий умний, з таким-то дядей, пф, чи в Кембридж він би не поступив. Коротше, із усіх екзаменів, що були це, він набрав вищий бал. Дуже класно, приятна новость. От, так що теж ще раз можете привітати. А то, що я там ото собі прикол тяну, що англічанський американець там чи ще щось, ну потому що, знаєте, якось ще коли не вчив ще ні географію, ні історію, нічого остального, для мене було все доволі просто і понятно. Англійський язик в Америці, правильно? Правильно. Значить, Англія і Америка — це одне село. Все, все. Вопросы есть? Немає. До свидания. Вот. Так що да. Оце, що я першу фразу, яку вивчив, вже навіть забув: London of the... Ви поняли далі, да? От, ну, столиця Британії, ну тільки на англійському. The capital Britain. <laughs> Короче, ладно. Не буду вас лякати, особливо тих, хто знає англійський язик. О, стосовно язика. А, мама взяла ще й перевела мені все-таки текст, тільки правильно, поняли? То есть, ну, то, що я предварительно цей, ну, сказав. Тому що через традуктори традуктори неправильно переводять. А мама вже як на слух восприйняла, то вона написала чисто так, щоб було доступно для італійців. Мама, спасибо. От, я йому так і відправлю. Надіюсь, ти там щось від себе так нормально добавила, щоб я там не краснів потім. Цей, стосовно язика і цей, Тетяна, Америка. Знаєте, що я, ну, все время ж роблю, да, якісь там моменти, висновки, там туди-сюди, п'яте, десяте, там совою програмірую, ну, собі там в голові це. Я зараз починаю вам казати про дієту. Я знаю, що вам буде цікаво, тому що їсте ви мало, їсте вообще дієтичні блюда, а похудати є проблема, да, тому що ви постійно про це пишете, ми часто з вами про це говоримо і все остальне. Я починаю вспоминати поетапно, як це в мене в прошлом году отак от просто з мене за 4 місяці злетіло 20 кілограм, перед тим, ну, чи 25 даже, перед тим, як я кинув курити. Це ж не був якийсь нервовий стрес, навпаки, там, чи ще щось. Це не було винятка там з солодким, з алкоголем, от, і все, і все, все, все остальне. А я от до чого це зараз веду? Тому що я останніх там, ну от відколи там почав худати, от, спочатку злетіло 10 кілограм, потім в новорічні праздники там щось плюс 2, 3 чи 3 кілограма добавилось.
Ну і потім опять пішло на спад. І в общем зараз мінус від тої суми десь 12-13 кілограм. Ну, то есть спад пішов дуже такий, ну, малоефективний. Хоча, ну що, я ж там овочі стараюся, оце ж все, то есть днем там, ну, нічого жареного, нічого шквареного, ну, такое, знаєте, хліба мінімум, там раз в тиждень, все, все, все. І потім думаю, ну а чого так результат такий поганий, що я роблю не так? І я вспоминаю, що я робив якісь такі моменти, ну, такі от перериви, але я думаю, що лучше то дійсно взяти і викласти окремим відео, от, як я тоді схуд, і поетапно розказати, як це воно в мене вийшло. Тому що результат був дійсно непоганий. Воно було в мене так місяць пух, мінус п'ятьора, от, потім там тиждень якийсь затишье, міг бути навіть плюс в 1 кілограм, потім фух, опять мінус 4, мінус 5, потім опять там чун-чун-чун, пауза, затишье, могло піднятися плюс 1, плюс 2 кілограма, потім опять фух, мінус 4, мінус 6, отако, мінус 7, коли як. І я думаю, що я зараз розкажу, попробую повторити програму того року, і якщо чи коли це, ну да, це вже півтора року назад я кинув курити, соответственно, схуд я 2 года назад, получается, да, правильно? Всё? Ну, я схуд до літа, ну, в общем, я сейчас не буду це не себе мучити, не вас напрягати. І якщо зараз піде результат, я тоді не в качестві там дієтолога, а експериментолога, да, <laughs> скажімо так, я просто поділюся своїми соображеннями, тому що мене реально на сьогоднішній день удивило, що вода з лимоном є, овочі є, то есть все типа, ну, я даже картошку, я вибираю овочі, щоб картошки там не було. То есть то, від чого, типа, ти можеш поправитись. І все равно, типа, по нулям, понимаете? Ну да, вечором я без бутилочки пива в мене діло не обходиться, але ж я вже не п'ю кофе з сахаром, як раніше пив там, ну, я не їм солодкого в такому об'ємі, як я раніше навалював. Я все, що в мами, все, що було в хаті сладке, я з'їдав за вечір. От, і просив іще, а це зараз так. Да, я дивлюся, що і вже можна вам уже відос викладати. Ладно, я його зранку і викладу, напишу «Поздравляйте мене», а от, а це. А за день, якщо там буде можливість після доктора, там, ну, я думаю, що вам вже ж теж цікаво. Ну, я маю в виду тим, хто постійно дивиться, вам же ж цікаво буде, що, як ми там з доктором порішали. От. І, ну і все, що. Ну і як пройде мій день, соответственно, ви теж побачите. Завтра вже мають привезти компресор. Бус уже трещить напополам, я вам чесно кажу. Я Лукі кажу, я б на такому бусі навіть не їздив, поки не поставлять ті подушки. А вже з подушками буде видно. Сьогодні ми намагалися виїхати під гору до того автосалона, то резина шліфувала так, щоб ви розуміли, це ж нові скати нам поставили 4 сезони, ну типу всесезонка.
Асфальт мокрий, бус під гору, і у нього не блокировок нема. От на цьому китайці економлять, понімаєте, стеклоподъёмники до кінця не доходять. Ну, то есть його треба постійно, щоб він закрився, постійно його держати. Наприклад, нема такого, що ви вийшли, відкриті вікна, нажали на пульт, воно там доводчики сработали, ще щось. От. То есть от на таких мелочах вони накидали, на металі вони вообще зекономили <laughs> жесть. Я вже вам про ДТП, да, по-моєму, казав, я бачив, як це. От. А то, що він під гору шліфує, я кажу, йому зараз такого ще трошки морозцю дай, та й все. Ми як ото, еге, як на санях, знаєте, будемо це. Ну, в общем, я вже все, ну так, скажем, трохи разочарован, потому що, ну, якби, я не знаю. Але що, знаєте, якщо маленький Мерседес, там Віто, типу грузовий, стоїть 50, цей стоїть 24, новий, великий. Той маленький грузовичок, ну, Віто, ви знаєте, Віто розміру. І цей в мене в два рази більше за Віто. 24. От і все, ребята, робіть висновки. Так що, хто буде думати купляти буса, не беріть отаке. Принаймні, поки вони його не поставлять і, ну, не начнуть, то есть якось його, може, знаєте, удосконалювати, усовершенствувати. Називається він Делівер. <laughs> Делівер. То і є лівер. Отак от. Делівер 9, отак от він називається. Все, пока, ребят. Хорош трендеть, пора вже щось готовить їсти, бо зараз Юля прийде.